Вітаємо! З вами КиївВлада. Мабуть, що всі вже втомилися від негативу у стрічці, тому ми почнемо підбірку позитивних новин за останній тиждень. Укрзалізниця вітає наших військових із Днем усіх закоханих. Трохи милих новин із Київського зоопарку, а також корисні ініціативи для столиці. Розпочинаємо. У театрі оперети двоє військових зі сцени зробили пропозицію своїм коханим. Генеральний директор театру, виходячи на сцену після завершення вистави, запитав, чи ніхто не бажає зробити пропозицію прямо тут, у цей символічний день. Тоді двоє парубків все ж вийшли на сцену і попросили руку та серце своїх коханих. Бажаємо міцного та довгого кохання молодим подружжям. Військові, які знаходилися у дорозі чотирнадцятого лютого, отримали привітання від своїх половинок за допомогою Укрзалізниці. Провідники передавали привітання нашим захисникам від тих, хто не зміг зробити це особисто. Ну хіба це не мило? Також Укрзалізниця влаштувала справжню романтичну атмосферу, запустивши спеціальний романтичний експрес на честь свята. Пасажири цього особливого потягу мали унікальну можливість насолодитися романтичною подорожжю у купе на двох та замовити вечерю від Євгена Клопотенка під романтичну музику. А як ви провели час із коханою людиною? Пишіть у коментарі. Національний банк України теж приєднався до свята та випустили пам'ятну монету кохання з номіналом у п'ять гривень. Тираж цієї чудової монети обмежено, лише п'ятдесят тисяч штук. Не пропустіть можливість зберегти у своїй колекції цей символ кохання та незабутньої романтики. Вулицю Кирилівську нарешті відремонтували. Нагадаємо, що ремонт почався з вересня дві тисячі двадцять третього року. За планами було відремонтувати шістсот п'ятдесят метрів трамвайних колій та асфальт поруч. Роботи пройшли від зупинки Поділ Бізнес-парк до вулиці Вікентія Хвойки. Ця вулиця стала буквально жартом серед киян. Ходили навіть чутки, що її недолюбила київська влада. H and M відкриває новий магазин у Києві. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року у Т Р Ц «Блокбастер» заплановано відкриття нового бутіку одягу. Станом на зараз там ідуть ремонтні роботи. Магазин стане десятим в Україні і восьмим серед тих, що наразі працюють. У Києві на базі Інституту педіатрії, акушерства та гінекології буде створений центр реабілітації жінок, які постраждали від війни. Центр повноцінно запрацює протягом шести-восьми місяців. Це дуже провідна ініціатива для України. З'явиться перша спеціалізована практика реабілітації саме для жінок. У зоопарку «Київзоо» найбільше мешканець відсвяткував день народження. Слонику Хорасу виповнилося дев'ятнадцять років, що прирівнюється до двадцяти чотирьох людських. Працівники зоопарку привітали іменинника дуже крутим смаколиком та влаштували спортивні ігри. Вітаємо тебе, Хорасе! Ще до столичного зоопарку привезли двох врятованих на Донеччині сервалів. Київ почне співпрацю з Гамбургом у сфері транспорту. Комунальне підприємство Центр організації дорожнього руху та Гамбурзький транспортний союз підписали меморандум про співпрацю з метою зміцнення транспортних зв'язків та трансформації мобільності. Такі стратегічні партнерства не лише сприяють покращенню інфраструктури, а й зміцнюють дружбу та співробітництво між нашими містами. Ставте лайки та підписуйтесь на КиївВладу, щоб бачити більше позитивних та цікавих новин.